Розгрузки на передову поблизу Львова волонтери налагодили виробництво тактичних жилетів. Ідею розгрузок позичили в натівських військах. Переконані, від зручності амуніції бійця залежить якість виконання бойового завдання, тому шиють для хлопців безкоштовно.
Руслан служив в Севастопольській морській піхоті. Саме там під час навчань підгледів у натівських військових зручну амуніцію. Львівський бізнесмен вирішив – нашим бійцям потрібні такі ж.
Ми шиємо розгрузки, а правильніше казати, ремінно-плечову систему. Вона така модульного типу, вона може підійти будь-кому, бо на неї можна навішати те під завдання і потреби кожного бійця.
За свої гроші купив швейні машини та матеріали. Далі долучились друзі. Згодом гроші на жилети для наших вояків почали давати і незнайомі люди. Швейний цех розмістили на закинутому меблевому підприємстві. Волонтери, які шиють жилети, за свою роботу грошей не беруть. Серед них, зокрема, власник великого автосервісу Марко Чуквінський. Він приходить сюди щодня після роботи на кілька годин.
У нас стимул один. Чим швидше, щоб настав спокій в нашій державі. І робимо кожен, хто що може для цієї справи. Я це роблю другий день.
Для нього, як і для більшості волонтерів, це нова робота.
Перший раз в житті я сів за машинку 2 місяці тому, коли сюди прийшов. Якщо мати бажання, то можна навчитися всього. Я думаю, що тим хлопцям, які там спереду є і воюють зараз, їм набагато важче, ніж мені.
Наталя Накліцька тут одна з небагатьох професійних швачок. Заради допомоги воякам дівчина навіть покинула роботу.
Я ще мала заощадження, <laughs> тому я, можливо, зараз на якийсь мінімум перейшла, на такий режим економії, тому нічого, прорвемося.
Сьогодні до швейного цеху прийшли і кілька дітей. На Львівщині вони знайшли прихисток після початку бойових дій на Донбасі. Сьогодні повертаються додому, але за кілька годин до потягу прийшли сюди. З міркувань безпеки вихователь просить не показувати облич дітей.
Я зав'язую синьо-жовті ленточки, щоб підняти нашим військовим бойовий дух.
Пошиті розгрузки везуть у зону антитерористичної операції особисто, переважно передають добровольчим батальйонам.
Дуже потрібно, хлопці волають про таку штуку. На жаль, ще їм немає так достатньо. Під підствольний гранатомет, під гранату ВОГ-25.
За тиждень волонтери шиють близько сотні жилетів. Щоправда, зізнаються, часом їм бракує якісних матеріалів, а іноді робочих рук. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР, 2+2.